Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо проходити п'яту складність острова Розмарин. І для початку ми візьмемо дані бонуси, а саме захист від вогню та захист від яду. Ці два бонуси обов'язкові, тому що без них вам буде дуже важко пройти даний етап. До речі, я створив свій телеграм-канал, і якщо у вас будуть якісь питання, або ви захочете зі мною зв'язатися, ви завжди зможете мені про це написати в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Що ж, і тепер, коли ми на острові Розмарин, ми звичайно вибираємо п'яту складність та вибираємо персонажа, за якого будемо грати. Якби в нас тут був алхімік, я б вибрав би його, але найкращим варіантом зараз є лицар. Потрібно обов'язково читати характеристики персонажа, перш ніж його вибирати. Що ж, тепер нам потреба пройти першу хвилю атак монстрів. Якщо ви взяли бонуси, про які я вам говорив на початку відео, то пройти даний етап вам буде доволі просто, адже пройти даний етап без зброї було б саме по собі важко, а з даними бонусами це стане набагато легше. Після того, як закінчилась перша хвиля атак, ми звичайно можемо вибрати зброю, і ми вибираємо палача. Перед цим його звичайно потрібно скрафтити, як заходити на острів Розмарин. До речі, не забувайте забирати нагороди, які ви отримаєте на килимі. Що ж, тепер ми опинилися на другій хвилі атак. І тут зразу ж з'являється перший бос – король сніжних мавп. Його можна доволі швидко вбити, адже в нього дуже мало Х П. Що ж, після того, як ми перемогли, ми повинні обов'язково назбирати багато щитів, а саме не менше двадцяти, тому нам як ніколи потрібні кокоси. І до речі, якщо вам пощастить, як і мені, ви просто обов'язково повинні взяти цей бонус, адже він дуже корисний. Також я б вам радив взяти цей бонус, адже й завдяки нього ви зможете призвати багато домашніх улюбленців, які, звичайно, вам допоможуть. Також я б вам радив взяти бонус швидкості, адже цей бонус допоможе вам швидко та ефективно долати ворогів, а це нам і потрібно, щоб здолати самого головного боса.
Після того, як ми дійдемо до шостої хвилі атак, в нас з'явиться другий бос, а саме Варколін Лідер. Перемогти його буде нескладно, звичайно, якщо ви до цього прокачалися. А з навиком захист від яду вам буде ще легше, адже він потрібен для того, щоб уникати яду цих рослин, яких ви зараз зможете бачити на відео, адже їх дуже багато. Моя вам порада, якщо ви знайдете громовий молот війни та ще й з модифікатором, ви просто обов'язково повинні його купити, адже він дуже сильний і він легко допоможе виграти останнього боса. До речі, я вам раджу після того, як ви купили дану зброю, взяти бонуси, які будуть поповнювати вашу ману, а також взяти бонуси, які роблять більший урон від ефектів. На десятій хвилі атак нас буде зустрічати бос Нянь, який сам по собі являється дуже сильним, якщо у вас немає бонусу захист від вогню. Як ви бачите на відео, я його дуже швидко переміг, і це все, звичайно, через мою зброю. Також я хочу вас застережити, що уже після десятої хвилі, а саме з одинадцятої, у вас почнуть з'являтися дуже багато ворогів, яких здолати буде геть непросто. Тому ще приблизно десь на початку відео я наголошував брати вам зброю, яка буде бити по площі, адже це збільшить ваші шанси на перемогу. Як ви бачите, ми вже змогли і дібратися до нашого останнього боса. Він дуже сильний і нам обов'язково потрібно якомога швидше ухилятися від серпів та його стріл, а також ухилятися від його комбо-атак. Якщо ви уважно придивитесь, то на цьому моменті наш бос перейшов у злий облік. Чесно кажучи, мені після цього стало трохи важче його вбивати, але, звичайно, на ефект це ніяк не повпливало. Хоч бій і був доволі складним, але все ж таки мені вдалося його перемогти, хоча, звичайно, і нервів було багато.
Я хочу вам ще раз наголосити, що перемогти його було дуже складно, але в мене це вийшло. Я думаю, що якщо ви будете дотримуватись моїх правил, то у вас також все вийде. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.